Ви на каналі Raldest. Сьогодні ми граємо Ghost Role Play. Давненько на моєму каналі не було цієї гри. Сьогодні ми починаємо новеньку рубрику на гості під назвою «Дорога без хатька». Не забувайте при реєстрації GhostRP вводити мій реферальний нікнейм Богдан Сірніков, який вам дасть певний приємний бонус.
Крапки.
Також ще від себе вам накину 15 касарів. Також на третьому левелі мій промокод Raldest, який вам дасть 20 тисяч доларів та саме собою великий подарунок. І також ще від себе накину 50к. Ну а ми, в принципі, будемо стартувати. Та зі мною сьогодні Nexor. Привітайся, Стьоп.
Всім привіт.
Будемо стартувати, щось пробувати робити, ну що. Так, добре, значить, ми погнали тепер. Як я, до речі, не бачив 50 доларів, ти би знав.
Так, ми. Я теж. А що до мене тут? У мене якийсь баг чи що?
Що де?
Ладно. А просто на зірочках 100 чогось пише.
Дивіться, ми. Так, хочу показати вам свій шедевр нікнейм. Богдан Хмельницький і Степан Громов. Добре, квестовий персонаж.
Гром.
Починаємо розмову з ним.
Розмова.
Та, блін, це правда.
А я не буду розмовляти з ним, він поганий хлопчик.
Добре. Початкові квести у нас мій початок. Перевірте свій інвентар. Давайте, в принципі, виконаємо квест. Ми перевірили інвентар.
То якийсь легкий квест дуже.
Підходимо. Хто я?
Насправді.
Завітайте до мерії та отримайте ID-карту.
Хто я?
Ну, в принципі, зараз ми то і будемо робити. У нас є скутера, на яких ми.
Скутер.
Я здох. Коротше, сталася у мене така проблема, але я, коротше, якимось чудом здох, і у мене пропали гроші.
А ти де вообще? Так, а я забрав подарочок, давайте ми відкриємо, мені якийсь костет якийсь випав.
А я виконав квест.
Богдан Ран. А во, я його бачив.
Я квест виконав. Сюди. Тепер нам треба вертатися до квестового персонажа і забирати квест.
Та ти чмо.
Пішов я, значить, заново до квестового персонажа, здаємо. І наступний у нас квест коробки та коробки. Ми маємо на складі віднести 15 коробок.
Ой.
Тому вибираємо, сідаємо у скутерок.
Це буде довго. Але це гій. Ну, їдь на своєму сині має бути на жовтому.
Цей скутерок ми крадемо, тепер слеш GPS. І можна спокійно вирушати, в принципі, на початкові роботи.
Це роботи.
Сервісний центр, по-моєму, чи склад. А, ні, склад, склад, склад.
Склад. Склад, склад.
Добре.
Хабот.
Щоб ти знав, мене якимось чудом опускається, коротше, до 20 FPS приблизно.
У мене все файно.
Так. Добре, склад, значить, 15 коробок. Ми то маємо зробити, в принципі, легко.
Ой, йома.
Навіть запарюватися з тим не будемо.
А тут по рейсах тобі їдь.
Швиденько доїжджаю. Що я вже мітку бачу?
Я швидше. А я вже приїхав.
Я вже мітку бачу. Хіба що ті 15,
Бо я по рейсах скоротив.
15 коробок буде довго.
Ну то буде довго. А зато ми можемо безплатно хилятися.
Довго. Хилятися. Ми можемо хилятися до другого левела, так, Стьоп. Далі все.
Ну, обідно.
Ми введемо промокодики.
Так. Такі шикарні.
Казати не буду. Ви самі знаєте, у вас тут на екрані показується мій промокод, мій нік, ви можете його вводити. Так, влаштувалися ми якимось переносчиком.
Так. Грузчиком.
Переносчиком.
Переносчик.
Переносчик.
То ти придумав назву.
Так, шикарна назва для грузчика.
Переносчик.
Найкраща назва, так, добре. Супервагон. Так, окей, погнали. Так то буде довго.
Ну то буде довго.
То буде дуже довго. Таких 15 коробок.
Я представляю, коли ми будемо якісь там інші квести виконувати вже.
А знаєш ти квест?
Пожорсткіші.
Там, де автобуси і ті прибиральні дороги.
А, то все, то габела, то буде капець як довго.
То буде довго, але я то здам того разу. На основі я то скіпнув, але тут то треба буде робити. Степан Громов.
То ми будемо робити, скоріше всього, що ускорений записів, то буде капець як довго.
Я ускоряти буду, то хана буде.
Навіть вирізати треба буде.
Я всі такі квести, от зараз ми робимо вантажником, я його обріжу.
Багато, бо пам'яті не хватить. Ну, то я теж.
Або таймлапс поставлю.
Ну, я трохи лишу, трохи обріжу.
Так, окей.
У мене чогось звуку нема в гості.
Мусить бути.
У мене хіба звук, коли мене хтось збиває, то й
<laughs> Добре, продовжуємо далі. Фух, я вже ношу аж третій ящик.
То капець.
Нерви не витримують.
Я вже замучився.
Ти вже замучився. Хіба три ящика приніс, геній.
Бляха, мені хтось в телеграм пише.
Продовжимо. Фу, добре, скільки я вже відніс. Прописуємо шикарнішу команду.
Стелеш.
Та то ти там три броні чи чотири.
Я три хера приніс. Та там все тобі да. Настільки бідося повна, що то хана. Ладно, давайте я включуся, коли ми принесемо хоча б 12 ящиків.
Плюс дві коробочки, можна вже віднести.
Так, добре, продовжуємо. Мені там я не знаю, скільки лишилося, я просто виключив запис, щоб ви не мучилися. Так, ну ще три коробки, в принципі. І ми, в принципі, будемо.
Мені здається, їм наоборот ліпше, що ти запис зупиняєш.
Та саме собою.
Бо то скучно дивитися одне і те же саме, як ми ходимо.
Тут сам то точно. Так, добре. Йдемо далі. Оп, раз. Так, добре. Йдемо далі, йдемо далі, йдемо далі.
Я дурак, включи паузу будь.
Що таке? Що таке?
У мене весь час не записувалось нічого.
Єба ти дурачок. Нічого страшного. Подумає, скаже, що проблемка якась там була в тебе, ладно. Я пішов тоді далі. Скільки там мені ще коробок?
Ладно, ще я тоді запишу приветствие хоча б.
Скільки в мене? Сталася проблемка, Степу, виявляється, запис екрана не йшла. Він дурачок просто, ладно.
Пару місяців пропустив.
Пару місяців пропустив, але то нічого страшного.
Нічого. Все, я вроді як виконав.
То по суті, в тебе були такі, знаєш, мелкі місії.
Так. Та тут такі зробили паспорт, там подивились інвентар, що такому.
Та, зробили там паспорт, інвентар. І ще що там було, по-моєму. Інвентар. Я не пам'ятаю.
Це все, паспорт і інвентар ми зробили хіба.
Ага, то зараз то от третій квест, по суті.
Так.
Добре, йду я далі.
Я вже виконав, чекаю тепер до Богданчика.
Чекай мене. Зараз мені останній ящик лишається, я піду, в принципі, звільнятися і включуся, коли ми вже будемо на наступному квесті. Добре. Доносимо, є, здаємо.
Так, я заберу подарочки.
Все. Ви успішно виконали квест, повертайтеся до квестового персонажа, щоб забрати нагороду. Ваш рівень вантажника підвищився. Я радий. Тепер ми можемо.
Я забрав подарочок.
О, плюс $90 саме собою. Добре, зустрінемося вже на квестовому персонажі.
То що таке?
Ми, в принципі, вже під'їжджаємо до квестового персонажа.
Квесого.
Так, квест біль у шлунку. У півдня і посмакуйте його страву.
Підійдіть до півдня. Треба поїсти, коротше.
От, півень, коротше. Безкоштовна їжа.
О, посмакував я.
Я теж, до речі, я вже собі перекусив нормальненько. І ми виконали ще один квестик. Ідемо далі.
Так, далі що у нас?
Через профілактика коронавірусу.
Профілактика якась.
Придбайте та оглядіть медичну маску. Тут, в принципі, я знаю, куди їхати, дивися.
Ага, то треба там їхати.
Я не буду навіть ставити там мітки. Я, по-моєму, знаю, де я купляв на основі квесту.
Ну то їдь.
Медична маска, коротше. То, по-моєму, десь тут має бути.
Там направо зараз, їдь тут направо.
Я знаю, куди їхати. І тут прямо є магазинчик. Там має бути медична маска, і ми виконаємо само собою ще один квест.
Що ти робиш? Та ти заїхав.
Я заїхав на автомойку.
Так у нас скутер, а не машина. Тут треба на скутеромойку приїжджати, виходить.
24 на 7. Скутеромойка. <coughs> Добре. А от, є, коротше, асортименти. Медична маска. Ми купляємо її. Я не знаю, ну можна і надіти її собі, в принципі.
А, у мене
Я її надіваю і тоді напевно, що квест.
там ще все не прогрузилося.
Так, ви успішно виконали квест. Все. Я виконав, в принципі, добре, зустрінемося квестом.
О, а що в мене виконалось?
Підходимо ми до квестового персонажа. Так надій її.
Та її треба надіти.
Я, в принципі, свою. Я таке лише буду тако бігати собі.
Так, все. А так, кстати, я коли грав на основному аккаунті, я менше губив через то, через маску.
Так, у нас зараз, коротше, на лісопилці треба 15 дерев зрубати.
Все, будеш ти їхати, мені лень туди їхати.
Добре, зустрінемося там. Добре, в принципі, продовжуємо.
Я міг прям туди підвезти.
Та я знаю, я собі пішкарисом добіжу мені. Дурак? Збив мене, чорт. Що він робить?
Мене ще збити хоче.
Дурачкок. Добре.
Дурачок.
Дурачок поки що. Добре.
Ой.
Я зразу собі відхилюся, бо він мене накоцав.
Так я теж відхилюсь, правда, в мене 100% хп.
Так, все добре. Робота. <laughs> 100% хп і ти ще хілиться. Добре. Починаємо роботу лісоруба. Ну я напевно, що так же само обріжу вам трошки, щоб було так само, як на вантажнику. Тому я вам трошечки обріжу.
Так.
Добре. <clears throat>
Дуже.
Так, дерева. О, до речі, тут прикольніше вже. Чим на вантажнику воно точно прикольніше.
Та тут і довше, бо тут треба далі бігати вроді як.
Не знаю, не знаю, що тобі сказати. Хіба подивися прикол, Стьоп. А, ви зламали возика. Так бігати що не можна?
Ні.
Так то хана, так то довго, то буде довго, щоб ти собі то розумів.
Не знаю.
То вже буде подовше, ніж на вантажнику. Але то буде реально.
Все реально.
Нема нереального.
Та ти дуриш. Степан, Степан Громов.
Ну та, я тебе все дуже. Я помню, я ще то на комп'ютері, на ноутбуці старому грав, у мене ото і халабуда не прогружувалась вона чогось.
<laughs> Поняв?
Я ту місію якраз проходив, та халабуда не прогружувалась.
Солідно. Халабуда, ти про що? А про возик чи що?
Та ні, не возик, та криша, яка там є, я тобі ж показував.
А, все, поняв. Поняв, поняв, поняв. Добре. Фух, продовжуємо. Скільки ми там виповнили. Небагато, я другу везу.
А, я хіба третю везу.
Я другу везу.
А, це виходить бот.
<laughs> Чорт.
<laughs>
Добре, йдемо далі. Ну, раз. Є.
Я буду робити так, як я казав.
Солідно.
Потім побачиш на відео, як я буду робити.
Я беру ще один, коротше. Возик дерева. Ну і зараз його довожу, то я вам трошечки обріжу, в принципі, щоб вам було цікавіше, тому що я не думаю, що буде цікаво дивитися, як я прям виконую весь цей квест повністю.
Бо тут дуже довго і скучно.
Мені здається, треба обрізати.
Особливо дивитися.
Я про це теж говорю. Так що зараз я швидесенько.
Вони можуть перемотати.
То, в принципі, так перемотати, то статистику трохи зб'є, ладно. Все добре, включимося, коли вже буде. Добре, доношую там, по-моєму, два останні чи один, я вже не пам'ятаю, але я доношую останній возик, а як і обіцяв, буду обрізати такі роботи, щоб було цікавіше потім дивитися. Так, залишається, по суті, зараз подивимося слеш GPS. Добре. Також хотів я вам дещо сказати.
GPS?
Ой, слеш квест, я перепутав. Також хотів вам дещо розказати. Підписуйтесь на мій Telegram-канал, де також виходить багато цікавих стрімів, багато контенту по гості, не тільки посилання буде в описі. Також посилання на Ghost Role Play та їхній офіційний Telegram-канал я залишу в описі. Зможете собі скачувати, зможете грати, ввести мій нікнейм та промокод. Добре, продовжую. Останній возик я доношую. Іду передіватися і їдемо на залізничний вокзал.
Я танцюю. У мене на одній нозі бінти, а на другій шльопанець.
<laughs> У тебе, чуєш, нова мода взуття. Бинтошльопанець.
Шльопанець. Жорстко.
Бинтошльопанець. Добре, я перевдягнувся.
Так, я бомж паркурист.
Так, пишемо, куди ми хочемо їхати.
На вокзал везе нас.
На вокзал.
Чи пошила.
Добре, поки що я виключаю запис екрану, зустрінемося ми вже на вокзалі. Продовжуємо ми, підходимо, здаємо наш квест. Що у нас там далі?
Беремо квест по-братськи. Запропонуйте привітання іншому гравцю.
Ага.
Взаємодія. Привітання.
Добре, тепер мені треба кинути як?
О, сюди. Ну, у мене тут треба нажати на англійську. І там взаємодія. А я не знаю як.
Взаємодія. Зараз тут привітатися.
А, нажми Enter. Сюди.
Так, квестик ми виконали.
Забираємо грошики. Відкрити рана.
Відкрита рана. Ага. Придбайте та використайте аптечку.
Відкрита рана.
Добре, ми зараз це собі швиденько виконаємо. Так.
Так, батька нас знову везе.
Ти будеш за рулем.
Везе, я сказав.
Тепер ти руль. Тепер ти руль, все. Давай.
Я не хочу. Ну ладно.
Давай тепер ти руль. Добре.
Плакати будеш.
Все, їдь.
Що, мені треба мітку поставити, бо я не знаю, куди їхати.
Бляха, телепорт на захід Чавилка. Я б зараз пішов на Чавилочку, але квест треба пройти.
Так може йдемо?
Давай попробуємо провести захід Чавилка, а потім наступні квести до другої серії залишимо. Так, давайте ми все-таки вирішили стартанути на Чавилочку, подивитися, можливо, є у нас якісь там шанси перемогти в цьому прекрасному.
Так, все. А, може получиться виграти і получимо бонус такий.
Можливо. Чел твій скін а тут у тебе всі дивляться на нас, як на бомжів.
Непоганий. А так ми і є бомжі. О, Євген. Я його знаю.
Ку, я Raldest. І Nexor. Ми знімаємо Шлях бомжа.
Що з вами?
Чуєш, ми йому жорсткий спойлер дали.
Ага.
Тихо, дай я се стану. Дайте хлопу стати.
Ладно.
<laughs> Ти стоїш собі такий. Єба нас тут якийсь ніще серед усіх очел твій скін з плагіатом.
Мій скін? Хто?
Подивися.
Ах, він чорт.
Артур Морган.
Я бачу.
<laughs> Хоч завтра стрім буде. <laughs> Давайте плюс. Плюс.
<laughs> Ладно.
Ну, в мене теж що, напевно, буде, але то не точно.
Та мав би бути, Стьоп. Мав би бути завтра вже. Добре, все, погнали. Давайте ви поясните нам правила заходу своєї МПшечки і продовжимо. Уже в наступній серії ми продовжимо, в принципі, щось робити. Ні.
Ні, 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 ні. Не треба нам допомагати.
Ні. Яку рефералку? Яку його рефералку що здурів чел? Все хорош.
Яма, ото він то нам дав.
<laughs> Я все.
Зразу би хатку собі купили майже.
Чуєш, давай відійдемо від нього, він підозрительний. Мені ще здається, що він на бабки передати хоче. А я не хочу, щоб він на бабки передавав.
Я йду вже в кінець самий.
Я теж. Я тут собі постою. Олег Пляшка! Ой, пляшка.
Пляшка. О, все, все.
А, почалось. Мені вже страшно. Але я хоча б вмію грати трошечки на МП. Там просто треба не падати.
Дивись, от у мене була ошибка, я отам от став, і мене скинули просто, людина мене скинула.
Чуєш, давай типа завалимо.
Забігла в мене, я впав вниз.
Може, типа завалити. А! Є! Я здох.
Ай, ще один.
Я здох, мене задавили.
Я ще живу. У мене 10 хп, правда.
Я здох. А, ні, я не буду все-таки сразу.
О, все, мене збили.
Ну що, давай закінчувати, Стьоп, ту серійку.
Так скоро.
Пора, ми там нормально квестів виповнили, як для першої серії. Добре. Стаємо сюди.
Ну ладно, давайте ми тут в лікарні закінчимо.
Давайте закінчувати. Дякую всім за перегляд, хто був зі мною протягом цієї серії. От мій промокод, мій нікнейм, все буде в описі та на екрані. Всім удачі, дякую, хто був, всім мирного неба і всім пока-пока. Стьоп, прощайся.
Всім пока.